Щороку, 19 лютого, українці відзначають День Державного герба України. Це свято є символом національного єднання та вшанування національних символів України. У цей день проводяться урочисті заходи, конкурси та концерти, приурочені до Дня герба України. Вшанування державних символів має на меті збереження історичної пам'яті народу, формування національної свідомості та утвердження національної ідентичності. Ще з давніх часів тризуб являється символом нескореності та боротьби українців за свободу. Він має тисячолітню історію, починаючи з князівського роду Рюриковичів. Цікавим фактом є те, що з часів Української Народної Республіки тризуб був затверджений державним гербом України, що підкреслює спадкоємність із попередніми періодами української історії. А вже радянська тоталітарна система затаврувала його як націоналістичний знак, тому використовувати тризуб в СССР заборонялося, а винуватців жорстоко карали. Проте, відновивши незалежність у 1991 році, обравши тризуб державним гербом, народ продемонстрував наслідування традицій Української Народної Республіки. Тому сьогодні тризуб об'єднує українських патріотів, які захищають наш суверенітет і територіальну цілісність України.